Смертоносна ДТП у Саудівській Аравії. На сході столиці країни Ер-Ріяда автоцистерна зі зрідженим газом врізалася в опору естакади, перевернулася і зайнялася. Стався витік пального, після чого пролунав вибух. Принаймні 22 людини загинули, більше 130 зазнали поранень. Ще десятки вважаються зниклими безвісти. В радіусі десятків метрів цілком знищені кілька автомобілів, зруйновані промислові будівлі, кількаповерховий склад зрівняло з землею, пошкоджені і житлові будинки за 200 метрів від місця аварії. У момент вибуху естакадою їхав автобус з 30 пасажирами. Він повністю згорів. Ще одна вантажівка внаслідок вибуху злетіла зі шляхопроводу. Сама естакада в результаті інциденту просіла. Вибух стався о пів на восьму ранку на одній з головних транспортних артерій Ер-Ріяда. Щоправда, в Саудівській Аравії тривають вихідні з нагоди мусульманського свята Ід аль-Адха, тож рух менш інтенсивний, ніж зазвичай.